Всім здорово, з вами знову я, Остап, і хто приходить на мої стріми, хто є в нашому Discord сервері, той вже знає, що ми зробили, так скажемо, такий перезапуск нашого легендарного сервера КП на КП2.0. Ну, якщо чесно, сервер відкритий вже, певно, цілий тиждень, просто, ну, я такий оперативний, що тільки зараз наважився зробити відео. Але як це взагалі от сталося? У нас є в Телеграмі такий ще наш старий чат, ну, був старий. І ми отак от почали щось ніби там переписуватись між, так скажем, олдами ігроків КП ще минулих сезонів різних. І якось так от спільною думкою ми вирішили все ж таки зробити сервер. І також, ну, хочу сказати, в принципі, якби, ну, не старі ігроки КП, то по факту би зараз цього сервера не було, тому що ми зробили банку, і кожен, хто міг, хто мав бажання, то, ну, він допомагав коштами. І ті всі гроші пішли на сервер, тобто ми купили там хостинг, там все під його, ну, там докупили всяку оперативну пам'ять, всяку таку штуку, ну, коротше, зробили, щоб вам було комфортно і грати. І давайте я тепер якось поясню, розкажу більше про той сервер, що, ну, я від нього особисто очікую, які загалом зараз приблизно у нас будуть плани. Давайте, напевно, почнемо з того, як взагалі попасти до нас на сервер. Це абсолютно безплатно, все, що вам треба зробити, це зайти на наш Discord сервер по ссылці в описі під цим відео. Ви сюди заходите, і тут є такі відкриті чати для вас. Ну, тут є ніби вкладка КП, і є чат правила сервера. Тут їх якби, ну, не так дуже багато правил, але загалом такі всі основні є. Так що все одно, я думаю, ну, це обов'язково, напевно, їх прочитати. Ну, в принципі, не можете читати, але все одно можете ознайомитись самі, в принципі. І другий у нас є чат заявки. Сюди ви пишете таку команду знак оклику і КП, і вам бот відповідає, яка форма заявки має бути. Тобто тут пише, там, перед заповненням заявки обов'язково прочитайте правила сервера, тобто, ну, отут їх читаєте, це прочитали, можете тоді вже заповнити заявку. Ну і пише форма подачі заявки, просто чи прочитали правила серверу, ваш нік в Майнкрафті, ну, під яким будете грати, ну, щоб вас вайтлист додати, в принципі, логічно. Чи грали ви на минулих сезонах КП, і які у вас плани на цей сезон, просто коротко описати, там, наприклад, побудувати якесь місто, там, зробити якийсь проект і так далі, в кого там яка, ну, фантазія, плани, просто пишете. І після прийняття вашої заявки вам видадуть роль, і вам відкриється чат, де ви знаєте IP сервера і всю іншу інформацію. Тобто це я вже сам тут перевіряю ці заявки і видаю вам таку роль, наприклад, я на себе покажу, от є роль така КП, вам вона видається і відкриваються всі інші чати, до яких ми теж зараз перейдемо. Також хочу казати, що то все ще буде там оновлюватися з часом, просто для того, щоб все це ставало краще, треба, щоб було, ну, щоб ви грали там. Це, ну, набагато більше мотивації там дає для вас щось робити, нове придумувати.
Тому я дуже надію, що ви зайдете в наш сервер і будете грати разом з нами, тому що ну, ми реально хочемо зробити крутий сезон, взагалі крутий проект і не закинути то, як останні наші сервера різні. Так, одним словом, далі, коли вам видається роль, вам відкривається тут різні там чат наш КП, ну і тут пише IP сервера, моди, коротше, тут, я думаю, ви самі розберетесь. Саме основне нас інтересує, коли вам видається роль, у вас відкривається IP сервера. Тут пишеться IP сервера для ПК, для Бедрока, тобто, як ви вже теж, думаю, зрозуміли, на нашому сервері можна грати так як через комп'ютер, так і через телефон. І нема різниці, чи там на комп'ютері, чи ви граєте через піратку, чи через ліцензію, можете грати через що хочете, і на телефоні теж нема різниці, там піратка чи куплена версія, грайте як вам більш зручно. Тобто тут все розписано IP, там порти для бедрока і так далі. Також у нас тут є така карта світу на КП, давайте зараз її відкрию вам і покажу. От ось так воно якось виглядає, тобто тут всі території, що прогруджені, вже на карті виднося. Ви теж можете ну, там, подивитися, якщо вам щось треба. Ну, коротше, просто така, ну, я думаю, прикольна фіча. Тобто лишньої, я думаю, точно не буде. Ну і останнє у нас тут теж є наш чат в Телеграмі, тобто сюди ви теж, ну, можете зайти, тому що просто в Телеграмі ми набагато більше спілкуємося, ніж, ну, іменно по сервері, ніби переписуємося більше в Телеграмі, ніж тут в нашому чаті, іменно в Діскорді. Так що якщо вашу заявку одобрили, то теж було би добре, щоб ви зайшли в наш телеграм-чат, але це теж, як вже ви захочете, то не обов'язково, в принципі. Ну що ж, от я вже і на КП, і давайте я вам так просто трошки коротенько покажу, що взагалі тут твориться, щоб ви, ну, розуміли, що ми не просто так запустили сервер, який вже тиждень працює, а ну, хоча б щось тут твориться. Але як я вже і сказав, ну, чим більше онлайну, тим більше мотивації якоїсь щось тут робити, тому заходіть і грайте. Але загалом давайте я вже вам покажу, що тут є. Ну, загалом тут я почав так щось трошки будувати собі. У мене по факту, що тут нічого аж такого нема, тому що в мене зараз не було дуже багато часу грати. Зараз буду старатись грати вже набагато частіше, ну і плюс от для вас вже відео роблю. І буду тепер ще набагато частіше старатися робити для вас стріми, щоб вам також було, я не знаю, інтересніше, можливо, і грати від того. Тому поки в мене нікого нема, то я прийшов тут до Андріка з Топчиком. Ну, вони вроді живуть не разом, просто якось один біля одного. Но, як я вже сказав, поки в мене нічого нема, то давайте я вам покажу, що вони вже зробили, так як вони зараз, напевно, одні з найактивніших ігроків. От, наприклад, подивіться, який Андрік тут такий замок забабахав. Я тут сам, чесно кажучи, перший раз. Але виглядає це круто. Тут теж я не буду там повсюди шлятися, щоб потім мені Андрік зі мною не сварився. Але все одно далі тут він щось має. Що ти, це вроді його хата, та чи ні? Ну, сюди можна зайти, в принципі, Андрік, думаю, <laughs> не обідеться.
Ферма тростника, гей-клуб, опа, нам направо, думаю. А. Ну, значить, ще нічого нема. Бачите, пацани, от скоро Андрік гей-клуб побудує і можна буде сюди залітати. Я думаю, ну, непогана ідея, чим зайнятися на сервері вже буде. І загалом, чим зайнятися вам. Так, далі, тут ми йдемо, до речі, атмосферно, реально тут Андрік так все після. До речі, я не знаю, чи то Андрік, чи, ну, вроді, ну, ні, замок і оця хата це точно Андріка. А тут хто що далі робив, я, чесно кажучи, не знаю, може і топчик, приватна територія, територія, ну да, це, ну, як я вже сказав, то Андріка. А оце вже, як я зрозумів, вони з топчиком якось разом щось будували. Я не знаю, що тут таке, ну, але можна зайти подивитися, що ні. Ну, тут жителі в них, да? А тут що таке? А ну. Опа, ай-яй. Да, тут жителі в них, коротше, так що не буду я тут лазити. В принципі, я вам отак коротенько показав, що тут у нас вже є. Тому, якщо ви хочете, то ми зробимо повноцінний обхід КП, теж нашу легендарну рубрику зробимо. Ну, це вже трошки пізніше. Тому я надіюсь, що ви будете заходити на сервер і також будувати якісь свої міста, там проекти, бази, щоб було дуже, ну, інтересно подивитися і показати на тому самому обході, щоб було більше чого показати. Тому реально, я надіюсь, що ви будете грати. Також там, крім того всього, скоро у нас будуть вже івенти на КП. Ну просто поки що такі самі банальні. Ми хочемо всі разом зібратися там на спавні і від спавну робити дорогу через ад, ніби до всіх наших там міст, ніби щоб ми були з'єднані між собою всі, щоб там не треба було бігати, ну, по якихось лісах, по пару тисяч блоків, а просто через ад ми змогли нормально переходити. Поки що просто дорогу, там ветки метро вже пізніше, якось ми ще будемо тим займатися. Також скоро у нас буде відкриття енду. Ну і загалом дуже багато чого ще треба буде робити, ну, не тільки для того, щоб розвиватись, а так, ну, чекає нас робота ще спавен будувати, там, також ад, ну, як я вже сказав, ті ветки метро, там ендом займатися, суд робити. І отакі от ще дуже багато таких різних банальних речей на початок. Тому, якщо ви хочете нам з тим допомогти, якщо ви маєте бажання там просто і грати, як я вже сказав, разом з нами, то я вже вам пояснив, як зайти до нас на сервер, як це все, як у нас тут все <laughs> робиться. Тому чекайте стрімів, чекайте нових відео, заходіть і грати до нас на КП. А я всім дякую, хто подивився це відео до кінця. З вами був я, Остап, і всім па-па.